Ух, пар пішов. Світло у нас увімкнулось якраз-якраз. О, пар зійшов. Тільки закрила холодильник після розморозки, п'ять хвилин і світло вимкнулось. Так, що готуємо? Тісто на пельмені. Піджарили цибульку із морквочкою. Розкатала тісто, половинку піджарки виклала в попередню порцію і ось так розкладаю фарш. Фарш у мене барань, овечий баранячий. Не дуже багато, бо буде дуже жирно і м'ясно. Це називається ханум. Отак ми розкладемо повністю фарш. Посолимо, поперчимо. Закрутимо його, як ви бачили, в пароварці. І поставимо у морозилку. З нас одної порції хватить, а це буде у морозилку. Солимо і перчимо за смаком. Можете кидати спеції, які кому подобаються. Тісто завтовшки десь міліметрів чотири. Ось де край був дуже товстий, я обрізала. Ну так. Зараз згорну його. Поперчила, закрутила. Зараз покладу його на дощечку і в морозилку. Колись витягнемо і буде як знахідка. А це готується і буде готуватися ще хвилин сорок. Про це чудо також не забуваю, вивела погулять. Бусь, ти вже змерз? Підемо додому? Підемо додому, нам ще гарбуз треба кришити. Дощ іде. Йдемо додому. Ой, я така червона, так вижарилась на тій кухні. Просто жах. Дощик іде. Зараз піду кришити гарбузи. Пропадать нічого не пропадає. Залишилось у мене там капелька тіста від пельменів. А це фарш на тівтєлі, так?
На тівтєлі пойдет, яка їм разниця?
І будуть отакі варенички.
Аби смакувало.
Ось.
А.
А? <laughs> У морозилку.
А що, все викидати? Воєнний стан у державі.
вісімнадцята нуль одна. Таке відчуття, що я сьогодні з кухні не виповзала. <laughs> Зараз ставлю хліб пектися. І ще у мене така миска нарізаного м'яса. Зараз перекручу на м'ясорубку у морозилку. М'ясо зараз в поліетилен і в морозилку. А це бусічці. Поріжу на кубики і також порціонно заморожу.